Юніорський чемпіонат України стартував восени. У боротьбу вступило 50 команд. Три відбіркові тури одночасно проходили в західній і в східній конференціях. До фіналу дійшло лише 12 колективів, а переможців у трьох вікових категоріях цими вихідними визначали у Запоріжжі.
Те команды, которые были в финале в том году, они и в этом году подтвердили свой высокий статус. Само по себе попадание в финал в четверку сильнейших команд страны в своем возрасте – это большая честь, это большое достижение и для тренера, и для клуба в частности. Если клуб представляет сразу две команды в финале, так вот как в этом году Лемберг, Янтарь, Скала, то это указывает на то, что клуб движется действительно в очень хорошо продуманной стратегии развития детско-юношеской флорбольной школы.
В рамках чемпіонату України у півфінальному матчі категорії Ю-16 зустрілись Мелітопольська «Скала» та львівський «Лемберг». Західні гості одразу почали успішну атаку. Мелітопольці не змусили вболівальників довго чекати, відповівши не менш влучним ударом по воротам суперників. Як не старалися підопічні Віталія Гончарова, на перерву вони пішли, відстаючи від суперника на 3 очки. Результат першого тайму – 5-2.
Ставилось на эту игру хороший пресс. То есть первоначально это у нас хорошо все получалось, но так как у нас мало приехало игроков, многие по болезни не смогли сюда приехать, было тяжело бегать одним составом. В плане на сменах было мало людей, ребятам приходилось в два раза больше работать.
У другій 30 хвилинці команди почали грати ще активніше. Суперники обмінялись голами. В результаті львів'яни мали подвійну перевагу над «Скалою» 6-3. Потім західні гості додали до свого активу ще один м'яч. І гол, забитий «Скалою» на останніх хвилинах, не міг врятувати ситуацію. Львів'яни змогли взяти реванш за минулорічну поразку та вийшли у фінал. Натомість мелітопольці не без бою, але все ж таки складають чемпіонські повноваження в цій віковій групі.
Наша була ціль – це вихід у фінал. Звичайно, ми її виконали. Були нюанси, трошки незадоволений кінцівкою грою, але ну, непоганий результат, я задоволений.
У фіналі категорії Ю-12 зустрівся «Скіф» із Нового Роздолу та Тернопільська «Вікторія». З рахунком 0-5 перемога була за тернополянами. Лише один бал у битві за бронзу дніпрорудненський «Сіон» програв сумським «Воронам». У їхніх старших колег категорії Ю-14 в матчі за третє місце львівський «Лемберг» у 2 очки обіграв мелітопольську «Скалу». У фіналі новояворівський «Янтар» вдвічі обійшов столичну команду «Хаскі» 10-5. У найстарших гравців цього чемпіонату з рахунком 7-4 команда «Скала» обіграла тернопільський «Шторм» і виборола бронзу. У фіналі львівський «Лемберг» лише один бал програв новояворівському «Янтарю» 2-3.
На цьому чемпіонаті найцікавіший суперник був, ну, напевно, Янтар з Новояворівську. Дуже досвідчені гравці, вони виступали на міжнародних змаганнях. Дуже класно з ними грати. Дуже багато гравців не поїхали на цей плей-офф, але загалом під час чемпіонату у нас, ну, здружився колектив весь і З кожним змаганням у нас більш злагоджена команда виходить.
Для мелітопольської «Скали» цей чемпіонат не став завершальним у поточному сезоні. Вже у травні флорболісти відправляються на міжнародний турнір в Естонію «Таллін Флорбол Кап». Катерина Даншина, Оксана Стешенко, Олександр Гоц, ТВ5.